В цьому відео я поділюсь найбільш робочими інструментами, найбільш робочими вправами, які допоможуть вам все ж таки відповісти на питання, чого я хочу. І якщо у вас немає грошей на психотерапевта чи психолога, обов'язково дивіться це відео, тому що для того, аби зробити ці вправи, вам необхідні лише блокнот та ручка. Недавно мені в Директ Instagram надійшов такий лист. Доброго ранку, я не знаю, чого саме хочу, мене майже нічого не радує, живу відкладене життя, вигораю на роботі, якось так. І я думаю, що це проблема багатьох людей на всій планеті Земля. І добре, по-перше, що ви взагалі задаєте собі це питання, тому що набагато гірше обманювати себе і йти не своїм шляхом, навішуючи на себе якісь очікування, якісь речі, які, в принципі, не приведуть ні до якого результату, лише до абсолютного розчарування в собі. Тому, якщо ви маєте десь біля себе блокнот та ручку, одразу їх беріть, тому що вони вам знадобляться. І так, вправа перша. Якщо ви взагалі, от у вас немає ніякого розуміння ні в плані кар'єри, ні в плані стосунків, ні в плані життя як такого, ви не розумієте взагалі, де ви хочете бути через якийсь там час. Візьміть, будь ласка, блокнот та ручку і розпишіть свій день. Свій звичайний день. Ми не говоримо зараз про, типу, ой, я відпочиваю на Мальдівах, в мене немає ніяких проблем. Ні-ні-ні-ні. От свій звичайний, типовий, якийсь буденний день в майбутньому через, там, наприклад, 10 років чи там 5 років, це неважливо. Треба описати його вкрай детально. Тобто, коли ви встаєте, в якому будинку ви встаєте, чи в якій квартирі ви встаєте, прокидаєтесь, що ви робите після того, як ви прокидаєтесь, що вас оточує, хто вас оточує, чим ви займаєтесь, чим ви снідаєте. Тобто трошки перенестись в таке умовне майбутнє і прожити весь день від початку до кінця на папері. Це дуже, дуже, дуже крута вправа, як і для того, щоб уявити своє майбутнє, так і для того, щоб відповісти собі на питання. Спочатку може здатися, що вона вкрай така проста, а що, ну, зараз я уявлю свій день, і де я там ходжу за якимись сумками Біркін, трачу гроші і таке інше. Ні. Як я вже сказала, потрібно описати звичайний буденний день, але потрібно описати його дуже детально, і навіть краще буде, якщо ви, наприклад, заплющите очі, зможете уявити це як фільм, побути в своїй уяві тим спостерігачем за собою.
І побачите, як ви встаєте, куди ви йдете, що ви робите, чи п'єте ви каву, чи п'єте ви чай, які стіни навколо вас, чи на них щось висить. Тобто до таких дуже, дуже, дуже маленьких дрібничок. Це перша вправа. Я розумію, що вона займає певний час, тому не намагайтесь зробити це типу за 5 хвилин як-небудь. Ні. Скоріше всього, ця вправа займе у вас годину, а може навіть дві. Тому що більшість людей навіть не думають <laughs> про своє майбутнє такими категоріями. Вони думають чимось таким масштабним, чимось величезним, якимись такими матеріальними речами. Хоча набагато важливіше буде уявити свій день, тому що взагалі наше життя складається з днів, з годин, секунд і так далі. І ми проживаємо своє життя кожного дня. От який ваш ідеальний день? Як він виглядає? Як він виглядає і що в ньому є, які в ньому є складові? І важливо туди включити ті сфери життя, які для вас найважливіші. Наприклад, там кар'єра, звичайна якась рутина вдома, сім'я, може, не знаю, там домашні <laughs> тварини, будь-що. Тобто там має бути максимальна кількість сфер життя, які для вас найважливіші на даний момент. І будемо переходити до другої вправи. Друга вправа також цікава, але вона дещо інша. Там немає ніяких прямих питань, там немає ніяких таких технічних завдань. Бо мені часто писали, що в мене в голові просто купа думок, я не можу ні на чому зупинитися, в мене є такі проекти в голові, такі проекти в голові. Я взагалі думаю йти на найм, а потім думаю відкривати бізнес, а потім думаю робити те. І воно взагалі все не зв'язане з собою, і я не знаю, як оце все зліпити в щось одне, і чи взагалі потрібно його ліпити в якусь одну річ. І через те, що відбувається отакий, англійською називається choice paralysis або decision paralysis, тобто це параліч вибору, параліч прийняття рішення. Це коли в тебе в голові дуже-дуже багато всього, і його настільки багато, що оця кількість і оця вага цих всіх думок, цих всіх ідей, вона тебе паралізує, і ти не вибираєш нічого, ти просто нічого не робиш, ти впадаєш у такий якийсь умовний транс. От щоб від цього трошки позбавитись, візьміть знову ж таки блокнот та ручку, це безкоштовно, ну я впевнена, в кожного вдома є блокнот та ручка, якщо немає блокнота та ручки, то вже на крайній випадок можна взяти свій смартфон або там комп'ютер, неважливо що, але все ж таки аналогові штуки, типу, ось покажу свій, у мене Moleskine, і ось мої японські ручки Muji.
І краще все ж таки писати чимось фізичним. Для нашого мозку це працює краще. От ви берете ручку і виписуєте весь цей шлак і не шлак, все, що у вас є в голові, просто весь цей потік починаєте виписувати. В стовпчик, не в стовпчик, як-небудь, це не важливо. Просто вам потрібно весь цей рій думок винести на папір. І ви пишете, наприклад, хочу відкрити, не знаю, бізнес по продажу взуття. Хочу стати блогером, хочу підвищити свій дохід там настільки-то, хочу завести собаку, потрібно вести соцмережі та будувати свій бренд, потрібно відіслати резюме і знайти роботу в такому-то банку. Тобто, якщо у вас настільки полярні думки, ви просто все, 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 все виписуєте. Абсолютно все. От ви виписали все, що у вас є, позбавились від цього грузу, вже трошки цей choice paralysis спадає, тому що ви позбавились від цих думок. І далі ви починаєте просто на це дивитися. І важливо дивитися і читати всі ці пункти не як ви, а просто як спостерігач. І спостерігати за своїм внутрішнім таким відчуттям, яке вам підскаже, що все ж таки потрібно робити. Але ви можете сказати, я це все перечитав і ніякого відгуку немає, що робити? І далі ми переходимо до запитань. Взагалі, я раджу відповідати собі на певні запитання, де у вас є дуже багато сумнівів, ну, хоча б кожного тижня витратіть на це 40 хвилин. Якщо ви будете витрачати 40 хвилин кожного тижня, ну, як мінімум, в місяць це буде скільки? 160 хвилин? У мене з математикою погано. Так, 160 хвилин, як наприклад. Ось, і ці 160 хвилин ви з кожним разом, з кожними цими 40 хвилинами ви будете бачити, як будуть трансформуватися ваші відповіді. Тому що першого разу вони можуть бути неконкретними, другого разу вони більш конкретними, і з кожним разом вони будуть все більше розкриватися, тому що ви взагалі напрягаєте в цей момент ваш мозок на якусь саморефлексію. І чим більше ви <laughs> до нього взиваєте, до цієї саморефлексії, тим більше буде вам мозок відповідати на цю рефлексію. Тому, знову ж таки, як ми формуємо ці питання? Питання, як зрозуміти, що хотіти, це таке дуже об'ємне і незрозуміле питання. Тому, знову ж таки, постарайтеся звузити його хоча б до якоїсь певної сфери. Давайте візьмемо сферу саме там кар'єри, саморозвитку, в такому направленні будемо працювати. І тут можна почати з простих, але дуже конкретних, дуже таких зрозумілих запитань. Наприклад, що мені найбільше подобається робити?
І виписуєте. В моєму випадку у мене там на першому пункті було говорити. Я дуже люблю говорити. Далі, наприклад, якби в мене були безкінечні грошові ресурси, чим би я займався? І пишете. Ставте собі ті запитання, які дадуть вам ту відповідь, яка вам потрібна. Не обов'язково шукати відповіді на ці питання десь онлайн, тому що кожна людина відповідає на ці запитання, виходячи зі свого досвіду і виходячи зі своїх якихось бажань, зі своїх цінностей. Тому формування запитань є, в принципі, досить така велика творчість. <laughs> Яке сформуєте, таке й буде добре, але важливо, щоб воно було конкретним. І запитань має бути як мінімум 10. І на них потрібно регулярно відповідати кожного тижня. Тому що, як я вже сказала, з кожним тижнем ви будете бачити, як ці відповіді трансформуються. В мене в роботі є клієнтка, яку я просто обожнюю. Вона прийшла, і я завжди прошу написати запит. Або там, наприклад, десь мені в повідомленні, або взагалі, якщо людина приходить до мене в роботу, потрібно сформувати запит. І багато з них то формують запит саме на папері. І дуже було цікаво дивитись на цей запит, і наскільки він трансформувався, і наскільки через роботу розкрились дійсні запити цієї клієнтки. Тому що вони насправді трошки, спочатку вони були такими, знаєте, дуже загальними, дуже такими неконкретними, дуже завуальованими, я б так сказала. Але в роботі вони розкрились в зовсім інші речі. І коли ми дійшли до тих інших речей і потім взяли цей папірець з першої сесії, так їх порівняли, і я така кажу, ну, дивись, <laughs> ось типу, з чим ти прийшла працювати, і з цим можна було працювати і так, і так, і так. А ось що насправді, коли ти бачиш цю трансформацію, і вона не в думках, вона не десь в ніде, а вона на папері, і ти її бачиш, або хоча б в телефоні, але ти її можеш побачити. І там є дата, коли ти це написав. Це вкрай трансформуючий досвід. І таким чином, через цей досвід, ви зможете все ж таки натренувати себе, в принципі, ставити собі правильні запитання. Тому що тільки відповідаючи на правильно поставлені запитання, ви можете знайти ту відповідь, яка вам потрібна. Тому, якщо ви зробите будь-які вправи, з цього відео, будете досить сміливими, щоб їх зашерити зі всіма глядачами, я буду вам дуже вдячна. Якщо ви не відчуваєте сміливості все ж таки поділитися зі всіма тим, що ви написали, я буду вдячна, якщо ви навіть просто напишете мені, чи вам було корисно зробити ці вправи, чи вам вони допомогли, чи будуть у вас якісь зміни. Ну, звичайно, краще писати там, може, через деякий час, коли ви вже це зробите не один раз. Але так, до речі, забула сказати, не обмежуйте себе одним разом. Тобто, от ви написали якийсь, наприклад, свій умовно один день життя, і як він виглядає, і все, і ви на це забили. Якщо ви відчуваєте, що там щось не те, то все ж таки краще написати ще раз, і ще раз, і ще раз. І важливо кожного разу, коли ви будете це прописувати знову, перший листочок відкласти кудись подалі і взагалі на нього не орієнтуватися, тобто забути, що він існує. А потім, написавши другий, покласти <laughs> цей другий туди в папочку, і ви будете бачити, як будуть трансформуватися ваші записи. Взагалі, коли немає грошей на психотерапевта, на психолога, оці дві речі можуть зробити стільки, що ви навіть не уявляєте. Хоча вже всі трубили, що там journaling, я не знаю, як українською, боже, прописування взагалі всього на світі, це вкрай корисна штука. Вести щоденник дуже-дуже-дуже-дуже важливо. Але я все ж таки до цього підійшла через таку психотерапію, бо мої клієнти багато пишуть. <laughs> Це так, якщо ви хочете прийти до мене на терапію. Може, прийдете. Ось, тому я дякую всім, хто додивився до кінця. Я читаю всі ваші коментарі, тому що це відео взагалі зроблене було через повідомлення одної, на жаль, не клієнтки, тому що їй не підійшла ціна. Але мені захотілося просто відповісти на це питання, тому що я розумію, що подібний запит є у багатьох людей. Я дякую тим, хто залишається на моєму каналі, хто дивиться мої відео. Вітаю всіх новеньких, хто вперше бачить мене і вперше взагалі на моєму каналі. З вами була психолог Яна Рогацька. І дякую за вашу підтримку, дякую за коментарі і за будь-яку активність тут. Побачимось з вами в наступних відео. Па-па!